Друзі, привітульки вам ще раз, привітульки вам ще раз. Не буду зараз гадати, не буду зараз нічого, просто хочу з вами ось про яку тему поговорити. Перша тема. Дуже багато людей переймається, що у мене зміна інтер'єру, вони думають, що я з Кривого Рога виїхала. Ні, я в Кривому Розі, я нікуди не виїжджала, я всю війну поряд з вами. Дехто з вас бачить мене на вулицях мого міста, дехто бачить мене у магазинах, дехто бачить мене в транспорті, дехто бачить просто в якихось там, не знаю, закладах. Які можуть бути заклади, які можуть бути заклади? Ну, опять-таки заклади. Магазини, да, книжкові магазини такі. От, спортивний клуб був навіть, але зараз трошки я <clears throat> трошки не в ресурсі. От, я на місці, не переживайте, я в Кривому Розі, поряд з вами, все нормально, я нікуди нікого не покинула. Я розумію, що для багатьох з вас наявність мене в місті – це якась, от знаєте, признак безпеки. Тобто Ланочка в місті, значить, все буде нормально. Отже, я в місті, все буде нормально, мої рибки, все буде прекрасно, і ми з вами разом переживемо всі катастрофи. Це перше. Друге. <clears throat> Знову таки повернусь до Каховської ГЕС. Значить, дивіться, ми, Кривий Ріг саме, ми запитуємося, як правильно, ми живемось не тільки з Каховської, у нас водохранилище, ще у нас якісь райони йдуть з Дніпра. Тобто ми без води не лишимось. <clears throat> Хоча в мене <clears throat> бутилки з водою набрані стоять цілий рік. От, і в мене і баклага чистої води стоїть в мене теж майже більш як 7 місяців. <clears throat> Без води ми не залишимося, пару днів трошки можуть бути перебої, <clears throat> поки нам не налагодять якесь от таке, знаєте, там постачання. Це друге питання. Третє питання. В Кривий Ріг 9 червня приїжджає Сергій Бабкін. Що хочу сказати, друзі? Я бачила його відео запису з-за кордону, коли він втік, як почалась війна. Здоровий мужик, який має йти захищати свій дім. Хто повинен класти був життя за Влада Яму, за Бабкіна, за там ще якісь були, того самого Вінника. Хто? Хто? Покажіть мені пальцем на цю жінку, яка повинна була віддати свого сина, щоб його там вбили, або щоб його терзали в полоні, щоб йому відрізали голову чи геніталії за те, що потім Бабкін 9 числа приїхав і у нас тут устраював благодійний концерт. Чого?
<clears throat> Я вже не пам'ятаю депутатів, та навіть того Єгора Фірсова постійно бачу, я підписана, да? Чого він на війні має бути? Чого на війні мають бути лідер гурту Бумбокс? Він воює, він воює, він пісеньки не співає зараз на сцені, благодійно чужі гроші він зібрав. Не такий вже ти герой, Бабкін, щоб люди тобі гроші якісь несли. Вони ці гроші можуть напряму задонатити, а не тобі платити, а ти там розкажеш благодійність. Знаємо вашу благодійність, де вона починається, де вона закінчується. Собі кишені треба набити, правда? Тому я вас закликаю, не ходіть на цей концерт і друзям кажіть, і ще щось. Не треба підтримувати популярність зрадників, не треба. У нас будуть нові артисти, в нас будуть нові пісні, у нас дуже багато талановитих людей. У нас дуже багато, у нас їх стільки, просто у них нема можливості вийти, бо не в кожному є продюсера. Але той же самий продюсер того Бабкіна, да, він побачить, що на ньому гроші не заробиш, і він знайде якусь пташку, яка дійсно співає, знаєте. О, <clears throat> це друге я хотіла сказати, чи це третє я хотіла сказати. Перше, що я в місті, щоб ви не переймалися. Друге, про воду нічого страшного, да, страшне, ну для Кривого Рогу нічого страшного, отак от скажу, ну, ми від цього не умремо. Про те, що якісь села пострадають Херсонської області, я це попереджала, і я казала про цю велику воду, я, ну, попереджала, друзі, то я думаю, що ви якісь, ну, заходи вжили все-таки. О, це по-перше, ну, отак от. Тепер ще що, про артистів я раз і назавжди <clears throat> закликаю. І я просто бачила вже це відео Бабкіна, я бачила особисто, який розказував про те, що він, чого він должен умирати? Він не должен умирати. Він сидів в Германії, по-моєму, і розказував, що я должен умирати. Я не должен умирати. Поэтому я зараз навіть даже знайду це відео, не підождіть. Да, я подивилася. Да, в Німеччину вони виїхали, бо у Сергія Бабкіна старший син почав заїкатися від вибухів. То треба було відправити жінку і дітей за кордон, а самому брати зброю і зробити іти так, щоб не було вибухів. Тому що ти свого сина вивіз за кордон і сам свою сраку вивіз за кордон, а чужі дітки заїкаються від вибухів, тому що нема кому їх захищати. Не у кожного з них є батько, або його батько пішов і загинув, щоб не заїкався. А сьогодні ти повернувся, і ти вже такий знову артист, пісеньки вже. Ми допомагаємо. Допомога – це коли ти сам особисто береш щось і робиш, і допомагаєш. Коли ти донатиш свої кревні, а не ти з когось їх збираєш. Зібрати дурне діло не хитре. Я вам зараз, як то кажуть, пам'ятаєте, навіть була <clears throat> ситуація, я вас дуже рідко про щось прошу, В основному я можу просити у себе в аккаунті. Бо я розумію, що у людей, ну, вони донатять по-іншому. Да? Я доначу сама, от, і дуже рідко щось прошу. Але іноді буває прошу. Пам'ятаєте, я вас просила для мого друга, якого я знаю особисто, у них вони розвідка, це, як же це вони називаються, це Люфтваффе, вони аеророзвідка, вони оце літають, оці штуки їхні, да, і вони, де окупанти знаходять, і потім дають артилерію, артилерія туди стріляє. Там у нас криворізькі, це Юра Мілобог, це Янович Вова, о, теж мій товариш, ну, приятель, не то, що друг, так само Юра Мілобог, не просто прям друг-друг, про друг, ну, приятель. О, це Олег Горовиць також, тобто я знаю цих людей особисто. І я у вас просила задонатити кошти, їм треба було на оборудовання. Ви пам'ятаєте, я вам не свою карточку давала, я дала їхню карточку, у них там була карточка якась, я сказала, і я не питала, хто, скільки, що може і як. Тому що я з тих людей, які особисто, якщо я когось особисто знаю, я можу за нього поручитися, і я особисто тоді можу допомогти, якщо я маю на це змогу на сьогоднішній день. От. А благодійний концертик устроїть, це треба було устраювати в 22-му году, треба було брати зброю і йти. Це раз, во-вторых. Давайте по-чесному. Багато людей можуть волонтерити. Жінки ж теж можуть волонтерити, правда, не обов'язково чоловіки, да? А чоловікам задача багатьом іти здоровим, да, іти і захищати своїх дітей. Хто повинен був захищати дітей Бабкіна? А він сьогодні приїхав, буде у нас в Кривому Розі тут пісеньки співати. Правда? А люди зараз під Каховкою гинуть від води. А люди зараз в Херсоні гинуть від обстрілів. А люди зараз у полоні, і вони сходять з ума, вони б хотіли вмерти, але вони не можуть померти. Того, що такі тортури, це тільки фашисти можуть робити. І неможливо, якої національності фашист, німецької чи російської. Фашизм, він не має нації. Розумієте? Тому я дуже глибоко обурена. І там Влад Яма дуже, теж за кордоном, дуже дискотека, і вони пригають під пісеньку «Стефанія мама», під пісню горя, під пісню журби. «Стефанія мама» – це пісня материнського горя, коли в неї очі вже висохли від сліз. Ось про що ця пісня. А вони скачуть, блядь, скакали б ви, сука, верх ногами там.
А вони скачуть, і дуже там їм яма, дуже це, оце дьоргається все, от йому весело. Бери зброю піздячу туди рядом, з усіма, вставай, і там будете скакати. Ось я прошу, друзі. І той віник теж. Вчіться в нього. Вовчіться, бери свої ці пісеньки, йди співай тому. Понімаєте, про що я? А вони всі захворіли, а вони всі больні. Да? Виїхали, там і сидіть, там і залишайтеся. Ось моя. Це моя особиста думка. Це мій особистий канал, це моя особиста думка. Я не офіційна персона, я не офіційне лицо. Це моє хоум-відео, от, де в мене є мої тільки правила і моя думка. Я можу бути права, я можу бути не права, хтось може розподіляти мою думку, хтось може не розподіляти мою думку. Хто не розподіляє, той просто, ну, не підписується на мене, не дивиться. Хто розподіляє, той підписується і дивиться на мене. І там мені десь хто пише: отак я не подаю інформацію, я много лишнього говорю, я говорю так, як вважаю нужним, понятно? А кому не нравиться, завів свій канал і там іди і виступай. І собери людей, і хай вони тебе слухають. А я говорю те, що я вважаю за потрібним. Я кажу правду, я кажу те, що я щиро відчуваю. І я дуже не люблю якогось ханжества такого лишнього, або якоїсь такої, знаєте, несправедливості, або якогось позерства. Поэтому всі, кому не подобається, що я кажу, як кажу, і як я подаю інформацію, яку считаю нужним інформацію, таку і подаю. І хватить писати там дурню всяку, вже надоїли, вроді як розумні люди, то саме, не подобається, закрив канал і пішов, все, до свидання. Подобається? Пише мені сердечки і лайки. Подобається, ось, людині подобається, да? Вона вислала гроші, каже, купіть собі, може воно і небагато, я доклала і купила, і духаюсь, і тепер ось парфумами пахну, ось людині нравиться, вона вислала, ось людині нравиться, вона вислала, понімаєте? Не то, що я прошу, я не прошу. Хіба я колись казала, висилайте мені ці прикраси, я не казала цього, але людям хочеться зробити мені приємно, і мені від цього приємно, мене це гріє. От, того, що ну, я люблю цих людей, я люблю своїх підписників, і я переймаюся, я не просто виклала інформацію, так, буде то, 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 все, і все, і така пішла, курю. Ні, я переймаюся, переживаю, я бачу інформацію, мені болить це серце, бо я людина. І я розумію, що тут я можу допомогти тільки інформаційно, тобто дати якусь інформацію, може ця інформація комусь може зберегти життя. І це важливо. І якщо моїми словами буде врятоване хоч одне життя, значить я роблю все правильно. А в мене врятовані життя є. І багато. І ви мені про це пишете. І з 14-го року в мене є врятовані життя. От як почалась війна з 14-го року, і в мене вона 10 років. І мені люди дзвонили, мені люди писали.
І мені люди казали в очі, в мене є на моєму рахунку не одне врятоване життя. І я цим пишаюсь. А ще я пишу вірші. Я пишу вірші, які лікують ваші душі. І цим я теж пишаюсь. І взагалі я неперевершена богиня. Все, друзі, трошки, да, трошки я, ну... Є речі, про які я спокійно не можу говорити. Є речі, які мене не можуть залишити байдужим. Знаєте, я вам так хочу сказати, я людина здатна на все. І я іноді навіть можу зрозуміти якусь зраду, в якому плані зраду, да? Злякався, там, поїхав чи ще щось. Я навіть це можу зрозуміти. Але розумієте, яка ситуація? Там хлопці мене теж бояться, там теж чиї сини. І коли їм боляче, вони також кричать «мама». І коли їм страшно. І різні люди. Але навіть якщо ти злякався, навіть якщо ти злякався і якось повів себе негероїчно, потрібно признати це і зійти з якоїсь дороги. От, наприклад, хочу сказати за наших артистів, ті, які зрадили країну. От я не можу. От ви як хочете, хочете, звісно, це ваше право. Хочете, ходіть, їх слухайте, несіть їм свої гроші, як хочете. Але в мене, от знаєте, от ті, хто поїхали, ті артисти, чоловіки, я не за жінок кажу, хто поїхали з країни на момент війни, і якщо на то не було дійсно там, людина не була хвора, така, що там прям, хоча теж, блядь, як ти болієш, то ти й до війни хворієш, правильно чи ні? А не прям в війну раз та всі захворіли, блядь. От, так от, для мене цих артистів не існує. Я скажу чесно, я того Бабкіна не слухала ні до війни, ні після війни не буду слухати, бо то не є, да? То не є авторитет. І то і яма так само. Клоуни вони, от і все. Оце справжні клоуни. А наш Зеленський герой. Отак. І ми з вами герої також, бо ми поряд, і ми, хто як може, намагаємося Приблизити цей день, коли вже наше ППО останеться без роботи, бо не буде що відстрілювати, бо не буде нічого летіти небезпечного на нашу країну. А як ми це робимо з вами? Ми медитуємо там захисні купола на наші будинки, на наші райони, на наші міста, села, на наших хлопчиків, які там зараз, на передовій, які поранені, які в полоні. І ще хочу, щоб ви знаєте, про що почали задумуватися. Війна закінчиться. Я дивлюсь на дуже багато хлопців, які залишилися без рук, без ніг. Прийде час, коли ми, як суспільство, можемо відвернутися від них. Така людська природа, ми не любимо уродства. Нам це не гарно. Я вас хочу закликати, не відвертайтесь. Не відвертайтесь і допоможіть їм не просто вести повноцінне життя, а допоможіть їм ні одної хвилини не пошкодувати про втрачене. Не лишайте їх наодинці зі своєю проблемою. Давайте будемо робити суспільством. Давайте будемо робити громадянським суспільством. Коли ми всі, як він за нас один за всіх, так і ми за нього повинні заступатися. Перед хамом водієм, який має ницість ще щось сказати цьому воїну. Перед якимись там, не знаю, там в кафе оціми сек'юріті, чи що воно таке, що ця людина захотіла випити кави. Слухайте, його не пустили, бо він в формі і їм тут нарушить. І він їм там нарушить, чи там на пляж було. То я хочу побажати тій курві, яка не пустила того військового на пляж, щоб, сука, та ракета прилетіла їй в хату, щоб вона ходила, побиралася, блядь, по інших хатах, і її також не пускали, щоб вона взнала на своїй шкурі, що це таке. Давайте ми будемо громадянським суспільством, давайте ми будемо об'єднуватись, як вони нас захищали. Не будемо чекати, що вони далі будуть захищати, вони не залізні, вони такі ж люди, як ми. А давайте ми будемо захищати їх. Добре. Ну що ж, друзі, я побалакала з вами, так як я і обіцяла, бачите, я не гадала. Але це було важливо вам сказати. Я мусила вам це сказати, того що я не можу мовчати. А ви, звісно, робіть висновки самі.
Ну і нагадую золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які на мене підписані, які мені ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. І ще я бачу ваші донати, я бачу ваші шоколадки, я бачу ваші креветочки для Кузі. Я вам дуже вдячна за це. Це дає змогу мені працювати далі і робити для вас те, що я роблю. Пока-пока.